Привіт! Хочу показати вам, що планую сіяти в цьому році. Можливо, не все із цього, що маю, але переважно більшість. З минулого року залишилася у мене цибулька Exhibition. Тут двісті штук. Ось такі насінинки, вони огорнуті, оброблене насіння таке. Дуже хорошу має схожість. Хороша цибулька. Не знаю, спробую посіяти диньку узбекську. Це я купувала дуже смачну диньку, зібрала з неї насіння. Пару штук попробую зробити розсадою. Якщо десь тут не буду мати місце, де посадити, то, можливо, відвеземо в село. Ось такі салатики. Рукола. Це дуже хороша фірма, ось це професійне насіння. А, так, ось тут її характеристики. В минулому році саме ось таку вузьколисна рукола у мене ціле літо була, і ми її зрізали, і вона відбивала <clears throat> нове, нові пагони, і можна було дуже довго її вживати. Дуже класний сорт. Єдине, що о, потім під осінь, чи гусінь, чи що поїло, і були такі крапочки, дирочки повздовж неї. Салат Світязь взяла, просто в А Т Б п'ять гривень, здається. Ось такий високоврожайний. В минулому році купила ось таку велику упаковку листя салату Green Coral. Але така вона бідненька якась у мене була, але, звісно, і умови були не прям супер. А, а зазвичай у мене була, було насіння, колеги по роботі продавали своє власне насіння, і дуже був родючий, але в мене вже нічого не залишилося, а своє я зібрала, але, здається, воно якесь неякісне, або було недостигше. Тому буду сіяти ось такі цього року. Так, огірочки. Є у мене своє зібране, написано тьотя Оля, огірок. Це огірки із сорту китайські змії. Це такий дуже великий салатний огірок. Дуже вони добре себе показали і в засоленому вигляді, і в маринованому, і свіжому. З одного огірка можна зробити цілу мисочку салату. Прикольний сорт. Якщо знайду оригінальне таке насіння, то ще докуплю оригінальне, тому що не знаю, наскільки це моє зібране буде добре родити. Але я спеціально е, підписала, що це було в двадцять третьому році, тому що огірки бажано, щоб були хоча б рік, постояли просто насіння, щоб його не садити. Ну, я пробувала, звісно, в прошлому році з нього сіяти, але такий собі був врожай, тому побачимо, поекспериментуємо, що буде цього року.
Знову ця фірма «Професійне насіння», огірок Кібрія. Стежу за одним блогером із Київської області, і вона дуже її рекомендує. Минулу її рекомендацію теж брала насіння Каприкорн був, дуже дійсно родючий, але тепер його не знайшла. А кібрію вона теж активно завжди висаджує, тому вирішила, що спробую і я. десять насінин, звісно, всі буду висівати, тому що огірків багато не буває. І буду сіяти, садити один біля одного дуже густо, щоб самі собі робили природню тінь, щоб їх не палило, не випалювало на сонці. Не знаю, яке літо буде, буду намагатися вирощувати свої. Також дуже вона рекомендує огірок Арктика. Теж професійне насіння, гібрид еф один, партенокарпічний гібрид. Всі вони досить таки ранні ці. З раннього можна найскоріше отримати врожай, тому їх і буду сіяти. Теж десять насінин. Ну, ще буду щось докуповувати, можливо, якісь буду пробувати. Залишився з минулого року у мене такий цукіні, кабачок. Посію. Подивлюся, можливо, ще куплю якийсь гібрид, щоб дійсно був, щоб менше було пустоцвіта. В цьому були пустоцвітів багато. Ну, треба було і краще поливати, можливо, добривами. Але все одно люблю цукіні, буду сіяти. Насіння лаванди вирішила купити. Два види. Ні, три, три взяла. Тобто хіткот, да, вузьколисна, ще одна вузьколисна манстед. Да. Хотіла з такого професійного, як, але не було. І дві лікарські лаванди. Не знаю, спробую подивлюся, буду сіяти розсадним методом. Ще просто, коли в минулому році замовляла насіння ось цієї цибульки, Exhibition, декілька видів помідорок, то було мені потрібно набрати на якусь суму, і я тоді взяла була ось ці первоцвіти. Так їх і не висіяла. Можливо, висію потім десь, побачу. І також побачила такий кермек багаторічний татарський. Цікаво, виглядає досить таки гарно, ніжно. Спробую теж, маю таку невеличку клумбочку, висію їх також. Ще в мене є укропчик, теж в колеги на роботі купувала власне насіння. І дуже обширна тема, це моя любима тема, це мої помідорки. Дуже багато сортів, і, і цього року купила три, і мала ще минулорічні сорти, і своє збиране насіння.
Так, перший тут у нас по порядку, як іде, так буду розповідати. Перший це чорний слон томат. В минулому році висівала його, дуже смачний. Так, середньостиглий інтермінантний сорт. Ну, він середньостиглий дійсно сто п'ятнадцять днів, так і було. Плоди теж були досить таки хороші. Можливо, буду зараз коротенько десь вставляти. Результати минулорічні. Хороший сорт. Буду буквально по дві-три насінинки висівати з кожного сорту, тому що місця у мене небагато. І щоб отримати різного виду врожай, різні сорти, щоб мати гарну салатну тарілочку, і жовті, і розові, і чорні. Тривога. Нічого, дознімаємо. Так. Вона рожева. Далі. Тут написано чорні, високі, десь метр п'ятдесят. Це поза минулим, не минулий, поза минулий рік я купувала чорний принц. І теж дуже були смачні. Єдине, що вони трошки в мене були горіли на сонці в минулому році. Але я їх і обрізала нещадно. В цьому році не буду дуже обрізати, хай будуть з листям, але дуже солодкі, дуже смачні солодкі. Так, подарунок Бога. <laughs> Гарна назва. Це сама збирала насіння, помідорка була у мене самосійка, дуже гарні китиці зав'язувала, смачні були помідорки. І цікаво було, що не формувалися в тієї помідорки взагалі пасинки. Тобто були дві гілки, з яких дві китиці були сформовані з помідорками. Ну, смач, ну, смачна була така ніжна, гарна, червоненькі, кругленькі, невеликі, можна на консервацію і так. Тому спробую, теж небагато буду висівати, щоб мати побільше різних сортів. Так, це угорська сливка. Класна. Тут написано у двадцять четвертому році зібрана. Е, якось я на весні на базарі купляла розсаду е, в жіночки угорської нашої. У нас тут багато угорців на Закарпатті, якщо знаєте. Вона по-українськи не розмовляла, не могла мені пояснити, що то буде, що то виросте. А виросла досить дуже така класна, цікава сливка. Е, смачна. Теж вам ставлю потім, як вона виглядала у мене в минулому році із цього насіння, і буду в цьому році сіяти. Теж буквально три рослинки.
Така гарна компактна сливка. Це із цих самосійок, що сама виросла. В прошлому році я такі купувала в одної горочки на, на базарі. Вона дуже високоросла.
Я думаю, вона до двох метрів точно буде. Я вже куштувала одну на смак. Ось тут була одна достигша. Ось тут я її вирвала. І вона дуже солодка. Плюс вона не розтріскалася після дощів. Хороший сорт.
Так. Ага, помідора. Так, фокусуйся. Так, помідор жовтий, Тома. У двадцять третьому році я збирала це насіння. У нас на, тут в, в місті, ну, близько біля міста, є жіночка, яка теж вирощує помідори, продає свою розсаду, продає своє насіння. І якось я в неї купила дуже смачну жовту помідорку, типу хурми. І дійсно такі смачні великі плоди, солоденькі, м'ясисті, сахарні і цукрові, як правильно мовити. Та? І я теж їх планую в цьому році висівати. І буду рада, якщо вони так само мене порадують своїм врожаєм.
Жовта помідорка. Сорт хурма. Дуже смачний.
Так, це що? Тьотя Таня. Угу. Колега моя якось принесла теж дуже смачну помідорку. І, е, і одну дала, щоб я з неї зібрала насіння. Теж дуже гарними китицями родить. Невеличкого розміру. В минулому році я їх висівала, але я не, не впевнена була, чи це вони, чи не вони зійшли. Е, трошки я там сплуталася і не знала, е, не могла визначити, котрі які, котрі Ріо Гранде, а котрі тьотя Таня, так? Тому буду висівати ще раз.
Биче серце рожеве, теж дуже класний сорт, крупний, солоденький, м'ясистий, цукровий, підходить на салати. Одну помідору зрізав, один огірок великий, якщо це китайський змій, і салат готовий. Так, в цьому році перший раз взяла мохітос, вісім штук тут в пачці. Так, ранньостиглий гібрид високорослого крупноплідного томата. Е, так, е, теж дивлюся блогера одного з України, з Полтавської області, і вона цей мохітос теж активно висаджує. І буквально теж три насінинки, потім збирає пасинки, якщо треба, їх ще розмножує. Е, дуже родючий, дуже обвішаний буквально плодами. Теж хочу спробувати. Маю великі тички. Ось тих пару тичок великих, які маю, на них планую три насінинки висію ось цього мохітос. Мама мені збирала із помідорок в Чехії. Теж якийсь там дуже рясний був помідор. Ми з нею якось говорили по відеозв'язку. І я кажу, що це в тебе за такі гарні рясні помідори? Вона каже, я не знаю, якесь насіння було, але хоч я тобі з цієї помідорки зберу насіння. Я кажу, давай. І ось вона мені зібрала, і теж буду висію буквально три насінинки. Так, ще я купляла такі угорські помідорки, чері. Вони низькорослі, дуже низькорослі кущики, просто кущик. Мені здається, навіть в горщиках можна вирощувати. І вони дуже-дуже-дуже рясно всі такими маленькими черіками, помідорками. Я не скажу, що вони прям дуже солодкі і смачні, але через те, що вони маленькі, такі акуратні, вони досить таки цікаво їх їсти, вживати. Так? Так, прикольно. І дуже прикольно всіяний стовбурець, прям буквально від стовбурця, не китицями, а от від стовбурця ростуть такі помідорки. Тому теж буквально дві-три висію.
Привіт! Прийшла я зібрати свої угорські чері. Небагато. Ну, він дуже рясний цей кущик. Ось він розвалився. Такі бумбулечки класні. Можна, в принципі, садити і на другий рік, хоч вони не прям солодкі, але ну, родючі такі. Багато їх. Достигають, як і всі помідори, буває, на гілочки нерівномірно. Ну, але це і зрозуміло, чому, тому що їх дуже рясно.
Ось так. Чула я за такий томат Бріскол еф один і теж вирішила спробувати. Високоврожайний гібрид, ранній, невеличкі плоди, тому спробую і такий. Мій улюблений Ріо Гранде, це така сливка, італійський сорт. Так, плоди однорідні, совидні форми, і вони дійсно китицями зав'язуються, дуже смачні, солодкі. Ось такий Ріо Гранде. А відкрив мені, хто мені розказав про цей сорт, у цієї жіночки, що у нас в місті, торгує своєю розсадою, ото Малегенділ, можливо, хтось знає, спостерігає в Фейсбуці за нею. Вона вперше, напевно, у нас взагалі в Ужгороді висівала цей сорт. І можна було в неї купувати. А я потім, коли знайшла його серед цих професійних, то купила сама і висіяла. Там багато насінин, стільки мені не треба було, і я думаю, мені ще й на наступний рік залишиться. Також цієї самої жіночки в Томеленділ я колись брала помідор Толстой. І теж дуже класні помідори, китицями зав'язуються, дуже родючі, прям всіяні помідорами. І теж ранній гібрид томату. Тому спробувала, спробую я висіяти своє, свою розсаду. Щодо помідор, всі помідори я буду висівати безпосередньо на вулиці. Я не буду в цьому році висівати в горщики десь в хаті, тому що це зайва морока, зайвий клопіт. В минулому році я спробувала висівати, висіяти в, на вулиці під пластикове відро і пластиковий контейнер, і досить таки здорова і хороша розсада виросла. Не бачу сенсу возитися в хаті з горщиками. Єдине, що я посію лаванду ось так, так, горщики, тому що я не впевнена, що вона десь на вулиці зійде, не затопчеться, то її саме я так з нею пограюся. А всі інші огірки ще скоро, напевно, в квітні я почну висівати розсаду, і то вже буду залишати десь її або на веранді, так, щоб не в хаті. Ну, одну лаванду, єдину, яку я зараз, можливо, і посію. Купила глину, купила, маю перліт, вермикуліт і посію, подивимося. Дуже хочеться мені мати лаванди. А купувала я готові е, Кущик, щось у мене він не прижився, і хочу виростити сама. Я люблю пророщувати щось з насінин, тому це мені така буде забава. А якщо з цього щось вийде, то круто буде. Я, до речі, дивилася «Життя за містом» так, блогера Сашу, і вона так виростила собі таку алейку лаванди, сама, без досвіду, і все в неї вийшло. Тепер гарно милується, обстригає, такі вже гарні в неї кульки. Я надіюсь, у мене теж вийде. Дякую за перегляд. Па-па. Надіюсь, ви теж щось цікавеньке собі вже покупували, готуєтеся. Ну, хтось уже, можливо, навіть повисаджував. Але в мене трошечки інша система. Побачимо, що буде цього року. Мирного неба, па-па.